Інформаційна година «Це було під Крутами» присвячена битві українських героїв під залізничною станцією Крути за здобуття незалежності Української Народної Республіки. Бій під Крутами – це окрема героїчна сторінка української історії. Події 29 січня 1918 року, що відбулися на залізничній станції Крути в 130 кілометрах від Києва, за часом обросли історичними міфами. Тож пропонуємо вам зазирнути в глибини історії і з'ясувати його таємниці.
Міфотворчість про Крути не вщухає з 30-х років минулого століття, коли бій почали оспівувати поети й публіцисти, попри брак інформації про справжній перебіг подій. Дехто і зараз, не знаючи достеменної картини, трактує бій по-різному. Під час перепоховання загиблих героїв Крут у Києві у березні 1918 року хтось із ораторів, виголошуючи прощальне слово, досить емоційно провів паралель із 300 спартанцями і битвою під Фермопілами. Те влучне порівняння потім неодноразово цитували, і згодом склалося уявлення, ніби 29 січня 1918 року озброєним більшовикам протистояло 300 студентів, і всі вони героїчно загинули. Самі ж Крути почали називати і дотепер називають українськими Фермопілами, а загиблі студенти одразу стали героями. Про них написав вірш пам'яті 30 Павло Тичина. В наш час, в 2019 році, на екрани вийшла історична драма «Крути 1918». Фільм поєднав висвітлення реальних історичних подій з вигаданою сюжетною лінією, і оцінки українських істориків та кінокритиків розійшлися. Давайте поглянемо у глибини історії разом і з'ясуємо таємниці бою під Крутами. Бою, який був не просто епізодом збройного протистояння між УНР і Росією. Бою, що став легендою і одним із символів української революції. Як усе починалося? У середині грудня 1917 року розпочався наступ російських більшовицьких військ в Україну, який вони вели через Харків. З Харкова на Київ більшовики рухалися через Полтаву, а залізнична лінія Київ-Москва, де і є станція Крути, розглядалася більшовиками як допоміжна. Там діяли невеликі загони червоних матросів, а основний напрям залишався все ж під Полтавою. Тож не дивно, що військове керівництво України ухвалило рішення, що основні українські військові сили мають піти також під Полтаву. Гайдамацький кіш Слобідської України та інші добровольчі загони вели саме там запеклі бої, а на Чернігівський напрямок, на Крути, під Бахмач, було відправлено всього лиш допоміжні сили. Це були в основному загони, сформовані з юнаків Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. І тут слід чітко розуміти.
Юнаки – це не молоді хлопці, це слухачі цієї школи. Юнкери – це люди з військовою освітою, які знайомі зі зброєю, які знають, як стріляти і прекрасно розуміють, що таке військова дисципліна. До того ж, частина з них вже мала досвід участі в боях Першої світової війни. Їх можна порівняти з сучасними курсантами військової академії останніх років навчання. І фактично весь тягар бою, який стався 29 січня, винесли саме вони. У цьому загоні юнаків був і студентський курінь. Туди записалися добровольці, студенти-випускники, активісти молодіжних організацій, в тому числі й декілька гімназистів старших класів з різних навчальних закладів Києва. Саме вони потім стали жертвами більшовицького розстрілу. У певний момент більшовики побачили, що на Полтавському напрямку їм чинять дуже потужний спротив, і перейшли на колію Київ-Москва, опинившись в Бахмачі. Там розпочались сутички, які переросли 29 січня у бій під Крутами. Хто ж насправді захищав залізничну станцію Крути? 250, а за іншими даними близько 300 старшини курсантів першої української військової школи імені Богдана Хмельницького. Близько 130 добровольців першої сотні куреня, студентів, січових стрільців. Серед них і були студенти університету Святого Володимира, учні гідротехнічної школи, учні лікарської школи і подібні їм. Близько 60 вояк куреня смерті з вільного козацтва, 80 чи може 90 бійців залізничної охорони і невеличкий кавалерійський загін. Загалом приблизно 500-600 захисників при 20 старшинах. Вони мали 16 кулеметів, а також одну гармату, яка була встановлена на залізничній платформі. Були також вагон із запасом набоїв та гранат, лазарет із лікарем Бочаровим та санітаром. Командувачем українських частин, які брали участь у бою під Крутами, був Аверкій Гончаренко, колишній капітан царської імперської армії, нагороджений Георгіївським хрестом. Без перебільшення, це був спеціаліст з використання у бою кулеметів з досить великим досвідом. На час подій він був командиром куреня першої української військової школи імені Богдана Хмельницького, тож прекрасно знав своїх підлеглих юнкерів. Відомо, що пізніше він працював у військовому міністерстві Української держави Павла Скоропадського і був один із соратників Симона Петлюри, очолював його державну канцелярію. Тож вигадка про те, що під Крутами не було українського війська, а станцію захищали тільки студенти, зовсім не відповідає дійсності. Цю вигадку, яка згодом стала міфом, перший поширив Дмитро Дорошенко в 1921 році у нарисі пам'яті тих, хто полягли під Крутами. В свою чергу міфічна орда більшовиків 6-7 тисяч, яка часто фігурує в медіа, теж є невеличким перебільшенням. Так, дійсно, російські більшовики при наступі на Бахмач і далі на станцію Крути мали щонайменше 10-разову чисельну перевагу. Загін Муравйова складався з московських, петроградських і тверських червоноармійців приблизною кількістю 1500 бійців та мав бронепотяг. Війська під керівництвом іншого керманича червоних нараховували близько 3,5 тисяч вояків та близько 500 матросів Балтійського флоту. Мали 12 гармат і теж бронепотяг. Але загалом на Крути За різними оцінками істориків, вели наступ приблизно сили в 3-4 тисячі червоних, що теж досить велика кількість. Перебіг бою коротко. Почнемо з того, що точна дата бою невідома. Чи 29, чи 30 січня. Більшість дослідників схиляються до 29-го. Бій 29 січня 1918 року тривав кілька годин і завершився великими втратами для більшовиків, які не очікували такого спротиву. Українським бійцям вдалося вміло організувати оборону якомога ефективніше, скориставшись кулеметами і вогневою підтримкою однієї гармати. Вести бій з переважаючим ворогом, який вже опікся об українські кулі і зрозумів, що нахрапом не виграти, і готовив більш масову атаку, було безглуздо. Тим більше, що під час бою стало відомо, що у Ніжині один із українських полків оголосив про перехід на сторону більшовиків. А відтак цей підрозділ не тільки не зміг би прийти на допомогу крутянам, а навпаки міг зашкодити. Під час організованого відступу українських підрозділів уже в сутінках приблизно 30 студентів з розвідувального підрозділу потрапили в полон. Більшовики їх розстріляли перед смертю, піддавши тортурам. Саме смерть цих юних українських патріотів і стала символом самопожертви заради батьківщини і проілюструвала звіряче нутро російських більшовиків. Бойові втрати серед більшовиків дослідники оцінюють в 300 та більше людей, серед бійців УНР у 70-100 загиблих. Організовано відступаючи від Крут, загін псував залізничні колії, що дало змогу затримати наступ більшовиків, які могли б опинитися у Києві за декілька годин, а натомість опинилися тільки через декілька діб. Це виграло дорогоцінний час для Симона Петлюри і частини армії УНР на придушення повстання більшовиків на заводі «Арсенал». Тож бій під Крутами надав час уряду УНР підписати 9 лютого Берестейський договір з країнами Четвертного Союзу – Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною та Болгарією. УНР була визнана як самостійна держава, а її армія отримала підтримку німецької та австро-угорських армій у боротьбі проти більшовиків. Підводячи підсумки, розставимо крапки над «і». Бій на залізничній платформі в Крутах за 130 кілометрів від Києва став успішною оборонною операцією з переважаючими силами ворога, наступ якого було зупинено на декілька днів. Відступ був вимушений, адже у Києві почалось повстання на заводі «Арсенал», а курінь у сусідньому Ніжині перейшов на бік більшовиків. Тому у рішенні Аверкія Гончаренка про відступ, щоб уникнути оточення і повернутися до Києва, не було нічого дивного. Крути і їх наслідки дали змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір із країнами Четвертного Союзу. А він означав тепер, що Українська Народна Республіка самостійна і визнається суб'єктом міжнародного права. Захищаючи незалежність Української Народної Республікою, ворогу протистояла молодь, добровольці, в тому числі патріотично налаштована студентська молодь. Згодом українські війська за підтримки німецьких та австро-угорських Звільнили від більшовиків практично всю територію України. Крути свідчать про те, що державність без армії неможлива, а армія неможлива без молодих, рішучих українських патріотів. Сміливість та жертовність учасників бою зробили їх приклад для майбутніх поколінь захисників України і стала символом героїзму молодого покоління в боротьбі за незалежність України. Це саме ми бачимо і зараз, коли тисячі молодих і свідомих українських юнаків та дівчат після 24 лютого 2022 року добровільно стали до лав Збройних сил України, щоб битися проти віковічного ворога нашого народу – Росії. Зупинили росіян тоді, зупинимо і зараз, але тепер зупинимо назавжди. Слава Україні!
Бій під Крутами був не просто епізодом збройного протистояння між Українською Народною Республікою і Росією. Він став легендою, одним із символів української революції. Знай та пам'ятай історію своєї держави, люби свою країну, поважай себе і тих, хто давав і сьогодні дає тобі можливість жити в незалежній вільній державі. Не зраджуй пам'ять про них, будь гідним героєм своєї країни.